Ворог продовжує обстрілювати Україну. Вночі 9 травня внаслідок влучання БПЛА типу «Шахед» у Миколаївській області частково зруйновано будівлю колишнього будинку культури у населеному пункті Первомайське. Про це повідомив голова ОВА Віталій Кім. Ворог атакував і Дніпропетровщину. З самого ранку окупанти обстрілювали Нікополь. Про це повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Відомо про двох загиблих та двох постраждалих. Загинули 62-річний чоловік та жінка 65 років. З пораненнями чоловіки 39 та 67 років. У місті загорілася приватна оселя, ще дві понівечені. Зачепило й 5 багатоквартирних будинків, побило магазин, два торгівельні павільйони, господарські споруди та газогін. Загалом у ніч на 9 травня противник атакував 20 ударними БПЛА типу «Шахед» із мису Чауда, Крим. В результаті бойової роботи зенітними ракетами, підрозділами повітряних сил та мобільними вогневими групами Сил оборони України було знищено 17 ударних БПЛА на Одещині.